Виявляється, на озеро Синевир не так вже й просто дістатися. Для лінивих є стежка отам, триста метрів знизу. А для тих, хто хоче позбавитися зайвого сальця або просто бути, як я, спортсменом, кілометр згори. О, матка боска! Боже, ніби сіла літаюча тарілка прямо посеред лісу. Це так красиво. З приводу виникнення цього озера існує цікава легенда. Донька графа, її звали Синь, закохалася в звичайного пастуха на ім'я Вир. Її батькові це настільки сильно не сподобалося, він схопив Вира і скинув його зі скелі. І от тоді, коли Синь оплакувала свого Вира, з її сліз і утворилося озеро, яке й назвали Синь і Вир. А на тому місці, де лежав бездиханний вир, утворився невеличкий острів. І якщо дивитися на нього з висоти пташиного польоту, то озеро нагадує величезне око, а острів – це його зіниця, тому Синевир ще називають оком моря у горах. А тепер дивіться, ексклюзив. Це реально перше озеро, з якого я не боюся пити воду. Дивіться, зараз, ризикуючи своїм здоров'ям, перевірю її якість. Ммм, смачна. Якщо через дві години не побіжу, значить все добре. Купати – це шикарно. Можна скупатися в найчистішому озері України. Ну, мабуть.
Виходьте, будь ласка, з води, у нас купання заборонено.
Що?
У нас купання заборонено. Виходьте, будь ласка, з води.
Не можна купатися? Тю. Неподалік озера, уявіть собі, є ведмеже соціальне житло. От з кимось поводився погано власник-браконьєр, або якесь ведмежатко кинула мама ведмедиця, і їх відправляють в цей ведмежий сиротинець. Але атмосфера біля озера така, ух, що навіть в цій неволі деякі ведмеді знаходять свою другу половинку. Відвідування озера абсолютно безкоштовне. Ціна парому до острова двадцять гривень. Ціна комфортного номеру на двох у готельному комплексі поруч від чотирьохсот гривень, а середня ціна обіду від сорока гривень з людини. Фух, сподіваюся, наступного разу на Синевир я приїду вже в медовий місяць. Поки що я познайомився тут тільки з такою кралею. Чуєш, Міша, сфотографуй мене, будь ласка. Посміхайся.